Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу «Погода Україна», який знає про погоду більше, ніж бабця про сусідів. Сьогодні ми розберемо по кісточках погоду в Україні на наступний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож займайте місце позручніше, заваріть собі смачної кави або духмяного чаю, можливо, навіть дістаньте печивко, і гарного вам перегляду. А якщо вам подобаються наші прогнози, що збуваються частіше, ніж обіцянки політиків, не забудьте поставити свою щедру вподобайку під цим відео. Це наш барометр вашої любові. До речі, не забувайте писати в коментарях, звідки ви нас дивитесь і яка погода панує саме у вас. Нам дуже цікаво. А тепер більш детально по днях тижня. А ми починаємо наш детальний прогноз. Отже, найближчий тиждень в Україні продовжиться, скажімо так, у стилі весна вирішила пограти в драму. Готуйтеся до достатньо прохолодної та дощової погоди. Якщо у вас останнім часом було сухо, то знайте, дощі вже пакують валізи і прямують до вас. Загалом погода залишиться мінливою, як настрій у примхливої панянки. На початку тижня більшість регіонів опиниться під впливом циклонічної діяльності, а це означає дощі, прохолода, а подекуди, увага, навіть заморозки на ґрунті. Травень продовжує дивувати, у горах можливий мокрий сніг. Так-так, не дивуйтеся, це ж травень по-українськи. Понеділок, дванадцяте травня. Захід. Очікуйте хмарну погоду з проясненнями. Вдень короткочасні дощі пройдуть у більшій частині регіону. Увага, Карпати! Вночі місцями очікується мокрий сніг із заморозками на поверхні ґрунту. Денна температура підніметься до скромних плюс дев'яти, плюс чотирнадцяти градусів. На високогір'ї плюс два, плюс сім, а вночі плюс два, плюс шість. В горах можливі слабкі заморозки. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Атмосферний тиск близький до нормального, а от вологість підвищена. Парасольки точно знадобляться. Північ. Тут буде мінлива хмарність. Вдень місцями пройдуть невеликі дощі. Ніч буде відносно прохолодною, близько плюс трьох, плюс шести градусів. Вдень стовпчики термометрів сягатимуть плюс десяти, чотирнадцяти градусів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Атмосферний тиск помірний, вологість повітря висока. Центр переважно хмарно з проясненнями. Вночі опадів не передбачається, а от вдень можливі короткочасні дощі на окремих ділянках. Температура вночі плюс три, плюс вісім градусів, вдень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Схід. Буде хмарно, локальні опади ймовірні переважно вночі та зранку. Вдень мінлива хмарність, денна температура прогріється до плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів, вночі плюс чотири, плюс вісім, східний вітер п'ять-десять метрів на секунду, вологість висока, південь переважно хмарно і періодично дощитиме протягом усього дня. Денна температура плюс десять, плюс чотирнадцять градусів, нічна плюс п'ять, плюс дев'ять, південно-західний вітер п'ять-десять метрів на секунду, атмосферний тиск близький до середніх значень, вночі можливі тумани, обережно на дорогах. Вівторок, тринадцяте травня, захід, нарешті, без опадів, помірно хмарно, вночі плюс один, плюс п'ять градусів. Увага! На поверхні ґрунту місцями в низинах можливі заморозки до мінус трьох градусів. Садівники, тримайтеся. Вдень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, північно-східний вітер п'ять-десять метрів на секунду. Атмосферний тиск помірно високий. Північ, хмарно з проясненнями. Вночі без опадів, а от вдень місцями очікуються невеликі дощі. Нічна температура плюс три, плюс вісім градусів, денна плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Відносна вологість висока. Центр – мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі. Температура коливатиметься в діапазоні плюс три, плюс вісім градусів вночі та плюс дев'ять, плюс чотирнадцять вдень. Тут, здається, помилка у вихідних даних, бо плюс три, плюс вісім вночі і плюс дев'ять, плюс чотирнадцять вдень – це логічно, або мало бути плюс дев'ять, плюс чотирнадцять вночі. Уточнюємо, що ніч плюс три, плюс вісім, день плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Схід – значна хмарність, а вдень можливі локальні короткочасні дощі. Нічна температура плюс чотири, плюс вісім градусів, денна плюс дванадцять, плюс сімнадцять, північно-східний вітер п'ять-десять метрів на секунду, повітря досить вологе, можливі окремі грозові хмари, будьте обережні. Південь – хмарно з проясненнями, місцями можливі короткочасні дощі, температура підніметься вночі до плюс чотирьох, плюс восьми градусів, вдень до плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти, південно-східний вітер п'ять-десять метрів на секунду. Середа, чотирнадцяте травня, захід, значно менше опадів, подекуди навіть переважно ясно. Нічна температура плюс чотири, плюс дев'ять градусів, денна плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вітер західний п'ять-десять метрів на секунду.
Північ. Помірно хмарно, без дощів. Нічна температура плюс п'ять, плюс десять градусів. Денна плюс тринадцять, плюс шістнадцять. Атмосферний тиск зростає, повітря помірно вологе. Центр хмарно з проясненнями без опадів. Плюс шість, плюс десять градусів вночі, а вдень плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Схід. Подекуди хмарно, суттєвих опадів немає. Ніч плюс сім, плюс дванадцять градусів, день плюс п'ятнадцять, дев'ятнадцять. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Південь відносно сухо, лише локальні дощі у Криму. Нічна температура плюс шість, плюс одинадцять, день плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Четвер, п'ятнадцяте травня. Погода вирішила знову показати зубки. Захід. Нічне похолодання потрошки відступає, але не розслабляйтеся. Цього дня пройдуть короткочасні зливи в усіх областях заходу. Температура вдень підвищиться до плюс чотирнадцяти, плюс сімнадцяти градусів, вночі плюс вісім, плюс десять. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів на секунду. Повітря вологе. Північ. Хмарно, пройдуть дощі з грозами, особливо в Сумській та Черкаській областях. Черкаська – це центр, але окей, якщо дані такі. Денна температура плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів, нічна плюс сім, плюс десять, північно-східний вітер п'ять-десять метрів на секунду. Центр. Мінлива хмарність протягом дня та періодичні дощі. Стовпчики термометрів вночі покажуть плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вологість висока. Схід. Переважно дощитиме в усіх областях, на окремих ділянках місцями грози. Нічна температура плюс дев'ять, плюс десять градусів, вдень до плюс шістнадцяти, вісімнадцяти. Південно-західний вітер п'ять-десять метрів на секунду. Південь. Помірні дощі та місцями грози. Температура вночі плюс вісім, одинадцять градусів, вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Південно-західний вітер п'ять-десять метрів на секунду. Атмосферний тиск невисокий. П'ятниця, шістнадцяте травня. Дощі продовжують свій тур. Захід. Продовження дощової погоди. Помірні опади накриють усі області Західної України. Денна температура плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Нічна плюс вісім, плюс одинадцять. Вітер переважно західний п'ять-десять метрів на секунду. Північ. Хмарно, місцями дощі. Температура плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів вночі. Вдень плюс тринадцять, плюс шістнадцять, північно-західний вітер п'ять-десять метрів на секунду, місцями можливі грози. Центр – короткочасні зливи та періодичні прояснення. Нічна температура плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів, вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Схід – помірні дощі та місцями з грозами. Температура плюс одинадцять, плюс дванадцять градусів вночі, плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять вдень. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Південь. Також очікуються короткочасні дощі протягом дня. На узбережжі короткочасні сонячні прояснення. Нічна температура повітря плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів, вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Південно-східний вітер п'ять-десять метрів на секунду. Субота, сімнадцяте травня. Нарешті проблиски надії. Захід. Очікується мінлива хмарність та без істотних опадів. Температура вночі прохолодна, плюс чотири, плюс сім градусів, вдень плюс шістнадцять, плюс двадцять. Вітер північно-західний три до восьми метрів на секунду. Атмосферний тиск підвищується, повітря стає сухішим. Північ. Вночі подекуди очікуються невеликі дощі, а от вдень без опадів. Нічна температура низька, плюс чотири, плюс сім градусів, вдень тепліше, плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер північно-східний три до восьми метрів на секунду. Центр. Переважно без опадів, хмарно та час від часу з проясненнями. Нічна температура повітря прохолодна, плюс чотири, плюс вісім градусів. Вдень тепло, плюс шістнадцять, плюс двадцять. Вітер південно-західний три до восьми метрів на секунду. Схід. Очікуються місцями вдень невеликі грозові дощі. Загалом помірно тепло. Температура плюс шість, плюс дев'ять градусів вночі, плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять вдень. Вітер південно-східний три до восьми метрів на секунду. Південь. Сонячно та ясно. Опадів не передбачається. Нічні значення термометрів коливатимуться від плюс шести до плюс десяти градусів. Та вдень приємно тепло. Плюс сімнадцять, плюс двадцять. Вітер південно-західний три до восьми метрів на секунду.